Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, маємо двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і знову ж таки сьогодні неділя, та ми можемо обговорити деякі новини. Ну, перш за все, користуючись нагодою, хочу анонсувати вечірній стрім. Так, вечірній стрім з Дмитром Чекалкіним ми поговоримо про, увага, маленький анонс. Адміністрація Трампа поінформувала провідних республіканців перед ударами по Ірану, але не повідомила про це демократів, так повідомляє сі ен ен. Окремо лідер від демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що Трамп не може приймати такі рішення одноосібно. Жоден президент не повинен мати права одноосібно втягувати цю країну в щось настільки серйозне, як війна, з непередбачуваними загрозами та, увага, без стратегії. Міністр закордонних справ Ірану Аракчі попередив, що удари США матимуть незворотні наслідки. А ще зарано для точної оцінки, звичайно, збитків від ударів США по Ірану. І для цього потрібна ще розвідка і дорозвідка. Ось, друзі, про це і не тільки про це ми поговоримо вечором з Дмитром Чекалкіним, тому підписуємось на наш з вами YouTube канал, тицяємо файники, робимо репост відео, донатимо на зе ес у і підтримуємо наш канал. Монобанк, PayPal, кнопка спонсорства, все є в описі до цього відео. А наша сьогоднішня тема, назвемо її «Свято наближається два». Так. Саме так би я хотів би назвати сьогоднішній ефір і про що саме зараз ми поговоримо. Так, отже, все тяжче команді Офісу Єрмака приховувати історію з Чернишовим. Навіть був відряджений десант. Ви знаєте, що є такий бізнесмен і співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. Він планує провести зустріч із міністром національної єдності Олексієм Чернишовим, увага, у Лондоні. Він спробує переконати Чернишова повернутись в Україну у озвученні Зеленським строків, адже втеча Чернишова суттєво вдарить по репутації президента. І з Зеленським такий сценарій подій ніхто не обговорював, пише видання «Зеркало тижня». За даними «Зеркала тижня», не виключено, що аргументом для повернення віце-прем'єра в Україну буде чергова обіцянка того, що справа, яка є проти Чернишова у НАБУ, буде за схемою Олега Татарова передана в інший, більш контрольований Банковою правоохоронний орган. Тим самим Чернишова виведуть із небезпеки, яка склалась у зв'язку із розслідуванням НАБУ. Ну, друзі, що я можу сказати? Це буде перший тест для нового генерального прокурора України. Чому? Я нагадаю для тих, хто забувся, як виводили з-під удара Олега Татарова. Справа була в НАБУ, питання корупційної складової, і швиденько справу передали, увага, куди? Е, в ес бе у Баканова. Ну, сьогодні СБУшниками керує Малюк, але мені дуже цікаво, яким чином вони будуть комерційну, корупційну складову передавати в ес бе у. Чесно кажучи, така історія може поставити взагалі хрест на нашому, скажімо так, європейському майбутньому, тому що довіра в певній мірі, в певній мірі до антикорупційних органів, НАБУ, САП і так далі, трішки ще залишається вищою, ніж до будь-яких інших правоохоронних структур. Хоча, як на мене, ну хтось же ж з НАБУ повідомив Чернишова, що мають вручати підозру, і Чернишов скоропостіжно свалив. Але ця історія називається «Свято наближається», бо все важче це приховати від громадян України. І, звичайно, звичайно, ми з вами дуже свідомі того, що за цим всім стоїть саме президент Володимир Олександрович Зеленський разом з його фаворитом Єрмаком. Ну, а тим не менш, є ще одна новина, яку нещодавно видав Сибіга. Так, саме наш міністр закордонних справ сказав, що Зеленський змінить керівників деяких посольств. Ну, що, для чого? Кадрові рішення очікуються перед нарадою послів, яка запланована наприкінці липня. Володимир Зеленський ухвалив рішення щодо зміни керівників деяких закордонних установ. Про це він сказав в ефірі телемарафону і про це повідомляє Главком. Але, але, про що я хотів сказати? Я вам скажу. Мене дуже сильно привернула увагу в цій новині інша історія. Отже, Сибіга також сказав, що Україна, увага, розпочинає місяць дипломатичного тиску на Російську Федерацію. Ви знаєте, скажіть, будь ласка, це зрада чи це ла-ла? Пояснюю логіку. Україна розпочинає місяць дипломатичного тиску. Курва, в нас війна вже йде більше як одинадцять років, і ви лише зараз розпочинаєте? Тобто, ви знаєте, виявляється, що вони можуть давити, але всі ці роки не давили. І причому це Сибіга своїм ротом на голубому глазу доповідає офіційно. Ну і другий варіант. Бла-бла-бла, бо ніяк не можуть давити, а тільки язиком чесати. Тому ця історія дуже цікава саме в цьому ключі. Коли це заявляє міністр закордонних справ України, що вони розпочинають дипломатичний тиск, мене запитання, а яким хреном ти, перепрошую, займався весь цей період, перебуваючи на посаді?
Ну і ще хотів би, знову ж таки, повертаючись до ситуації, що свято наближа-, наближається, тому що все більше і більше громадяни України бачать цей трешняк, ну, але цей трешняк, він рано чи пізно вибухне. Тому це буде великим святом для України, тому що цей вибух тоді не замаже єдиний марафон і зні-, не зможе знівелювати ніхто. Бо е, суспільне невдоволення – це якраз і є те, чого боїться Зеленський найбільше. Ні, він не боїться сьогодні Майдану, бо він розуміє, ніяких Майданів не буде. Всі, як то кажуть, буйни зайняті війною. Але що вони чудять далі? Отже, Міністерство економіки, увага, четвертого червня за погодженням з Міністерством фінансів виділяє з резервного фонду два з половиною, майже два і чотири мільярди гривень на популістичну ідею, яка називається кешбек. А через два тижні той самий Мінекономіки за погодженням того ж самого Мінфіну виділяють, увага, двісті мільйонів, двісті сорок мільйонів на фортифікації у Харківській та Чернігівській областях. Тому, коли росіяни будуть проривати лінію фронту, ми повинні знати, що пріоритети в держави – це популістичний кешбек, а не фортифікації Харківської та Чернігівської областей. Різниця, увага, в десять разів. Це для того, щоб ми всі зрозуміли. Ну і, звичайно, свято наближається, тому що авторитарний режим Зеленського вже навіть не стидається, а ми це бачимо, і це буде вироком для, саме для президента Зеленського. Так, авторитарний режим Зеленського сьогодні ще не вирішив міняти прем'єр-міністра чи не міняти. Зеленський так і сказав, я ще не вирішив міняти е, Шмигаля. Е, тобто цар у парламентсько-президентській республіці вирішує сам, міняти холопа чи ні. І клав він на те, що згідно закону це взагалі-то парламент мав би цим займатися. А ще він клав великий прибор на те, що закон забороняє це робити під час військового стану. Але в нас є цар. Я звертаю вашу увагу на цю всю історію для того, щоб ми зрозуміли, що свято полягає в тому, що ми з вами стаємо мудрішими, бачимо, що відбувається в країні Україна. Десь так, така новина на даний момент. І ми з вами вечором обов'язково поговоримо з Дмитром Чекалкіном про атаку Сполучених Штатів на Іран. Ми переможемо. Слава Україні!